Доброго дня! Батьки! Презентую для вас консультацію. Чому варто купувати дітям настільні ігри? В дитини дошкільного віку навчання у процесі гри є найбільш ефективним та інтуїтивно зрозумілим. Ніщо не може так зацікавити дитину, як чергова розвага. І якщо регулярна фізична активність дбає про здоров'я тіла, то настільні ігри відповідають за інтелектуальний розвиток малюка. Тим більше, що тематика ігор дуже різноманітна. Завжди можна підібрати оптимальні варіанти для дитини. Які навички дітей розвивають настільні ігри? Це логічне мислення. Незалежно від віку дитини, її здібностей, логічне мислення слід розвивати в будь-якому віці. Це життєво необхідне базове вміння, яке в дорослому житті знадобиться людям будь-якої професії. Окрім логіки, у дитини розвивається швидкість реакції, концентрація уваги, гарна пам'ять. Це ерудиція. Ось чому потрібно обирати найрізноманітніші ігри для дітей. Чим більша колекція ігор у вас вдома, тим вищий рівень знань. Якщо чергувати різні ігри, то дитині ніколи не буде нудно. Це розширення словникового запасу. Чимало настільних ігор пов'язані з діями зі словами. Ігри відмінно розвивають креативне мислення у дітей. Це усна лічба. Майже кожна настільна гра пов'язана із підрахунком балів, очок. Це творчі здібності. Можна підібрати тематичні ігри, які розвивають у дитині фантазію і вміння поєднувати кольори, щось створювати власними руками. Є багато настільних ігор на тему дизайну, моди предметів, побуту тощо. Привчайте дитину до прекрасного через гру. Такі іграшки настільки цікаві, що порадують не тільки дітей, але й вас, батьків. Тому ідеальний для спільних домашніх вечорів. Повірте, жоден мультфільм або нова дорога іграшка не принесуть стільки радості вашим дітям, як захоплююча гра з батьками. Дякую за увагу! До побачення! До нових зустрічей!